Диви, як необично вона знімає. Бач, зразу так я показую ось, типа акумулятор такий. Потім я оттуляю, воно туди чітко знімає. Бачиш? Ой. І ти кажеш, що це коли пакуєш посилку, там буде видно якийсь чек чи що. Та що там буде видно? Ти ось. Да. Ти ось пакуєш, ось показуєш, ось дивися. Ось дивіться, ребят, пакую отакий ось ліхтар. Ось дивіться, який ліхтар. Хорошенький ліхтар, дивіться зблизька, який він. Хопа, який чіткий. Оце гільза йде, і там акумулятор йде. Причому тут класний тим, що акумулятор будь-який стає. Можна будь-якого розміру сюди засунути. Навіть там 26650, ось, дивіться, ось показую вам. Опа! На 5,5 тисяч. Це дуже буде класно і дуже довго буде світити. При тому ліхтар дуже сильно потужний. Ось показую, поки пакую клієнтові. Вон, дивіться, як світить. Лінза зводиться. Ліхтар класний. При тому він працює як однорежимний. Тобто раз виключив, раз включив. Нажав, подержав, виключив і включив. Це дуже зручний ліхтар. Називається він Bailong X71. Все.